Плюс Плюс та видавництво «Країна мрій» представляють. Казка стадо.
Здрастуйте, друзі! Звати мене Валерій Харчишин. Ану послухайте, якого віршика хочу я вам прочитати. Летів бусол через ліс. В торбі він гостинці ніс, білочкам горішків, зайцям моркви трішки, яблук їжачку, ведмедику медку, сиру лисенятам, казочку малятам. Я ту казочку знайшов і приніс вам, аби всі гуртом її прочитали. Адже разом усе робити веселіше. Кличте до екранів своїх рідних, сідайте всі зручненько і слухайте. Як звірі хату будували. Українська народна казка, ілюстрації Марини Антіпової. Обридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Не раз він думав: не хочу я жити в холодній країні. Переживу цю зиму, перелітую, а тільки-но птахи здумають летіти до вирію, подамся і я в теплий край. Збігло красне літочко, як один день. Не встиг віл і оком кліпнути, як уже настала осінь, мокра та холодна. Він гнувся, гнувся в загороді і згадав про теплий край. Настав день, віл піднявся і пішов з двору на городи. Побачили його півень та качка і питають: «Куди ти йдеш?» «Та тікаю від зими, літа шукаю». «І ми підемо з тобою». «Ну що ж, ходімо, гуртом веселіше». Вийшли вони з двору, а на воротах сидить кіт. Побачив їх і питає: «Куди це ви йдете?» «Від зими тікаємо, літа шукаємо». «А візьміть і мене». «Ну, ходімо, коли хочеш. Гуртом веселіше буде». Пішли вони далі, аж у полі їм зустрівся баран.
Порівнявшись із ними, спитав: «Куди йдете, земляки?» «Від зими тікаємо, літа шукаємо». «Ходи, коли хочеш, із нами, гуртом веселіше буде». Пішов баран. А далі й свиня пристала до гурту. Ідуть вони, йдуть, уже й стомилися, а до літа ще дуже далеко. Ще й сніг випав, вдарили морози, дорогу занесло. Далі йти не сила. Зайшли вони до лісу, забилися в затишок і стали тулячись одне до одного. От віл і каже: «Давайте, братці, збудуємо собі хату. Перебудемо в ній до тепла, а потім підемо й далі». Як давай, то давай. Гурт немалий, загомоніли звірі, треба ж місце добре відшукати, каже кіт. А качка й собі: «Ходім, знайдемо таке місце, де б вода була недалечко». Пішли, знайшли хороше місце, взялися до роботи. Віл зі свинею риють, качка воду носить, свиня місить, а півень подає. Баран із котом зводять. Побудували вони хату, а качка й каже: «Коли збудували хату, то вириймо у хаті таку яму, щоб вода була, як прийде зима, щоб мені не ходити далеко». Свиня вирила таку яму, качка наносила її повну води, а кіт каже: «Коли побудували хату, то покладімо ще й піч, щоб мені було де взимку погрітися». А півень і собі: «Коли побудували хату, то підвісьмо ще й жердинку, бо я не призвичаєний на голій землі спати». Як уже вони ту жердинку та піч зробили, тоді баран каже: «Що ви хотіли, то вже маєте. Зробіть же тепер постіль, щоб я на голій землі не ночував». Пішли вони до лісу, наносили багато листя, зробили постіль і для барана, і для свині, і для вола. Тоді віл і каже: «Тепер ходім, назносимо собі всякої поживи». Порозходилися вони всі. Кожне взялося роздобувати поживи для товариства. Волові й баранові кукурудзи сухої, Сіна, соломи просяної дістали, свині картоплі, буряків нарили. Качці бурякового листу наносили, ячменю, проса багато. Котові мишей ловити допомогли, горобців. Півневі зерна поназбирували різного, хробаків усяких. Наносили вони всього, зробили собі сани та й почали складати. Що на сани покласти не можна було, на себе взяли. Віл із бараном тоді запряглися, кіт уперед побіг, качка на сіні вгніздилася, а свиня з півнем слідом ідуть, щоб не згубити, бува, чого дорогою. Поскладали вони все те, посідали та й сидять у теплі та добрі. Кіт на печі сидить та й мурчить. Півень на жерці виспівує, качка у воді хлюпочеться, а свиня на постелі лежить і рохкає. На дворі мороз, а у звірів затишок і харчів доволі. Аж ось бігла повз їхню хату лисиця. Вчула, як півень виспівує своє кукаріку, кукаріку, і захотілося їй курятинкою поласувати. Зупинилась, кортить їй, та в хату піти боїться. Бо чути, що там півень не сам, а крім нього ще хтось гомонить. Метнулася тоді вона по лісі, знайшла собі ведмедя та вовка і каже: «Я надибала цілий скарб. До нашого лісу забрела ватага тварин із села. Там чути голос півня, качки і ще когось. Ходімо, розділимо їх поміж собою. Я візьму півня, качку, а ви вибирайте собі, кому що до вподоби». То ходімо, в один голос вигукнули вовк та ведмідь. Підійшли вони до хатки і почали торгуватися, кому першому війти. Лисичка подумала і каже: «Якщо йти, то йти ведмедеві. Він найтужчий, найхоробріший, іди, ведмедику, а ми тут постережемо». «Як іти, то йти», — сказав ведмідь і посунув до хати. А тут його тільки й чекали. Віл як накинувся на нього, довбанув його рогами і почав перти до стіни. Баран розігнався і ну штовхати ведмедя під боки. Свиня кинулась його гризти. Кіт стрибнув ведмедеві на голову, ледь очі не видряпав. Півень як закричить щосили: «Кукаріку!»
Ведмедеві аж в очах потьмарило. Як рване ведмідь із хати, лише сліди на снігу зосталися. Лисиця й вовк дивляться, що не переливки, та й за ним, тільки їх і бачили. А віл зі своїми товаришами ще довго жили в хатці, гуртом працюючи та про спільне добро дбаючи. І я в тому лісі був та хатку звірину на власні очі бачив. Не вірите? Тоді беріть когось зі старших за руку і мерщій у ліс хатинку звірину шукати. Тільки не думайте, що вона одразу знайдеться, бо ж звірі добре в хащах заховалися. Тому, перш ніж йти, зайдіть на сайт каналу Плюс Плюс, прочитайте ще раз казочку і роздивіться все гарненько. А мені вже час, друзі, бувайте!